За весь минулий рік росіяни захопили сукупно біля двох тисяч кілометрів українських територій квадратних. Це, звісно, втрата для нас, але ми маємо пам'ятати, якою ціною вони це зробили. Це перше. Друге, якщо вони хочуть захопити оте все, що Путін собі намалював як двадцятикілометрову буферну зону, то йому треба захопити приблизно в десять разів більше, ніж вони за весь попередній рік. Тому, в принципі, в принципі, при всіх проблемах, які є у України, при всіх проблемах, які є у наших союзників, особливо з рішучістю, все одно це мета, яку досягнення якої є малореальним. Щодо російських сил в Харківській області, там треба теж уважніше дивитися, тому що є вже спростування щодо цього. Звісно, вони будуть намагатися просуватися і на Харків, і на Суми. Це їх зрозуміла стратегія, щоб розтягнути українські сили, але при цьому вони дійсно хочуть в першу чергу зривати перемовини максимально довго, аж до моменту, поки, мабуть, не виснажаться чи нас не виснажать, як вони, як вони розраховують. Тому на сьогоднішній день всі ці погрози, буферні зони, не буферні зони – це реально просто спроба е, максимально е, зірвати перемовний процес, звинуватити всьому Україну і далі намагатися домагатися від нас е, капітуляції, про яку Путін мріє. Все, інших там варіантів в його планування немає.